Черговий акт терору та вбивства відбувся сьогодні вночі в місті Суми. У двадцять минут першого ночі був вибух, шахед влучив в багатоповерхівку. Загинуло чотири вже людини, п'ятеро в лікарні, троє з них у важкому стані. Об'явлено день жалоби тридцять першого та тридцятого січня в місті Суми. Сподіваюсь, що це зло буде покарано і на Гаагі, в трибуналі, в суді буде також і цей випадок задокументований. Записуємо це відео під час тривоги. На душі тривожно, а також тривожно за генерала Ф С Б Гундяєва, який виповз на арену в черговий раз і написав і сказав наступне. Не стесняясь, заявил, что роль православной церкви России – это воспитание людей, которые должны отдать жизнь за режим. Не путать государство а и родину. Тому він каже, що нормально виріс, родився, одучився, пішов, загинув. Це нормальне движення, так і їхня церква рашистська так і обучає. Тому і в Україні думайте, шановні прихожані, в яку церкву ходити, чи Московського патріархата, може хтось не розрізняє. Але ж там, де У П Ц, це Московська церква. Закликаю туди не ходити. І, оказується, Сумщина не пасе задніх, в якому випадку? Слухайте. Лікарка Сумського МЦЕК отримала хабарі за оформлення інвалідності та не вказала декларації квартиру, квартирку невеличку таку в Італії. Повідомлено про підозру лікарці обласного комунального закладу Сумський обласний центр медико-соціальної експертизи за фактом вимагання та одержання неправомірної вигоди, а також умисного внесення до декларації завідомо недостовірних відомостей. Звісно, не такі кошти, як не мільйонами, як в Одесі брала людина, там в десятках тисяч доларів, але факт має місце, і тому відповідні органи, я вважаю, що хай розберуться з цим ділом і ви, виведуть на чисту воду тих інвалідів, яких оформила ця жінка.
Ну і чергові високоточні уламки впали, куди ви думаєте? Правильно, в чергове Н П З. Тільки де? В Нижньогородській області. Кацапи заявляють, що пожежа виникла в результаті падіння обломків, а всього за ніч вони нібито збили сто чотири Б П Л А в дев'яти областях. І був уражений е, в Нижньогородській області Н П З. Наблюдаємо, слідкуємо, жаримо шашлики на їхньому вогні та багатті. Всі е, пам'ятають крилату фразу бункерного В В Х про двіжуху. То двіжуха і в Саратові також всі двіжують, з бензовоза вже водичку наливають, бо в місті немає вже води. Тому, як то кажуть, двіжуха пішла, і пулі свистять, і водички немає, скоро і світла не буде, і газу. Думайте, росіяни. Ну і новини з Молдавії. Е, Молдавія дійсно нормальна країна, адекватна, це не Росія, яка хоче відкриває газ, хоче закриває, тому вона своїх людей, хоча вони там і колаборанти, мається на увазі Придністров'я, вони не, при- не бросають їх на призволяще. І тому Молдова надасть три мільйона кубометрів газу Придністров'ю в кредит. Повернути цей обсяг газу мають до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Такий об'єм газу дозволить лише підтримувати тиск у системі, поки Придністров'я не почне отримувати газ за грантом від Є С. Тобто ж є е, варіанти, откуда може Придністров'я газ отримати, аби було бажання у людей, що вони не дивились у сторону Росії, яка їх кинула на призволяще, а дивились в сторону Євросоюзу, нормальних, адекватних людей.